Він просто не міг залишитися осторонь, коли йшлося про Україну, розповідає мати загиблого. У Києві чоловік пробув майже 2 місяці, мешкав у наметі львівських майданівців. Кілька разів мати та сестра просили повернутися, але той відповідав, що більше потрібен на Майдані.
В моем Ване 7 пуль. Санитар сказал, что больше всего он ковырялся возле Вани. Видите, одного убивают с одного раза, а моего сына и ноги, и руки, и сердце, и голова, и шея. Насквозь.
Навіть близькі друзі не знали, що Іван у Києві.
Вообще не знаю, что он туда поехал. Но он не верил. Он верил в справедливость, верил, что без Януковича жить будет лучше. Не знаю, будет ли он лучше жить.
Бабушке, мамке помогал. Ну, как ни посмотришь, он на огороде, ну, везде. Хороший был парень, тут говорить нечего.
Проводжала Івана Пантелеєва як героя України. Перед жалобною процесією розгорнули національний прапор. Попрощатися прийшли і ті, хто не був знайомий із чоловіком. Оберемками несли квіти та запалені свічки. Представники місцевої влади похорон проігнорували.
Я не знаю этого человека. Они все названы Небесной Сотней не зря, потому что они отдали свою жизнь, и они показали делом. В Библии написано, что вера без дел мертва. И они верили в нашу новую страну, в страну без коррупции, без взяточничества, без продажных судов, без милиции, которая крышует наркоточки и публичные дома.
Героя Небесної Сотні Івана Пантелеєва поховали на місцевому цвинтарі. Мати провела сина в останню путь словами з вірша Павла Тичини.
Я є народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була, яка біда, яка чума косила, а правда знову ожила.
Юлія Божко, Євген Гончаренко, Донеччина, 5 канал.